Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про подальші дії Польщі, які спрямовані на захист свого власного суверенітету, тому як Польща останні декілька місяців активно готується до можливої війни проти Росії. І сьогодні ми також будемо говорити про один з дуже важливих і визначальних заходів, який зараз вже реалізується там. Тож дивіться це відео до кінця, також не забувайте ділитись ним в себе в соціальних мережах. Звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски, і переходимо до нашої з вами теми. Отже, міністр національної оборони Польщі Маріуш Блащак підписав угоду з владою міста Кольно Підляського воєводства про створення нової військової механізованої частини. Оце місто Кольно, воно передасть на потреби армії нерухоме майно, яке стане такою собі військовою базою, де будуть розміщуватись військові підрозділи, де буде розміщуватись військова техніка. І там якби буде базуватись ця нова частина, якої раніше до цього не було. Як говорить сам голова Міноборони, все це ми робимо для того, щоб ворог не напав на Польщу. Тобто вони собі розуміють, що існує досить висока вірогідність того, що можуть бути якісь провокації, коли з території, наприклад, Білорусі будуть заходити війська в Польщу. Можливо, так розглядаються найгірші сценарії, коли там і через територію України вони зможуть пройти, але точно нічого не відомо, але ми точно знаємо, що вони до цього готуються і вони це роблять, досить активно. В деяких людей це навіть викликає деякий страх, тому як всі думають, що вони там собі щось знають і просто до того готуються, що хтось там хоче здати Україну. Особисто моя думка, що так цього не буде, ніхто там Україну здавати не буде, і Росія через територію України заходити також не буде до Польщі, але, ну, якби, по-перше, такими діями і такими вчинками польська влада з однієї сторони показує, що існує досить висока загроза і досить висока вірогідність, і таким чином легалізує свої там дії, які пов'язані з допомогою Україні та українцям перед польським народом. І, по-друге, вони, ну, якби, пункт безпеки і захисту суверенітету Польщі будуть вносити в свої подальші там передвиборчі обіцянки, тому як ми знаємо, у всьому світі в кожній державі проходять в той чи інший час вибори або президентів, або якихось там колективних органів влади, типу нашої Верховної Ради. І от, ну, якби, таким чином правляча партія хоче додати собі якихось пунктів, так? Ну, для того, щоб можна було потім на це опиратись. От. І рішення про створення цієї нової військової частини ухвалили ще в суботу, 5 листопада. Голова Міністерства національної оборони Маріуш Блащак взяв участь у військовому пікніку, під час якого підписав угоду з владою Кольно про передачу муніципальної нерухомості створюваному механізованому підрозділу. І цей підрозділ буде дуже важливим для безпеки батьківщини. Він увійде до складу нової механізованої дивізії, яку ми будуємо в Підляшші, підкреслив міністр. Тож надіємося, що всі ці дії, які зараз робляться в Польщі, вони не будуть якось там, ну, якби не будуть використані в майбутньому, і це не понадобиться, і це просто буде як такі додаткові захисні пункти. Надіємося, що територія Польщі залишиться в повній безпеці, і надіємося, що ми в Україні також якомога швидше цю війну виграємо, викинемо окупанта звідси, і русські підуть вішатись в себе вдома. Отже, маємо, друзі, сьогодні такі новини. Як на мене, вони є досить хорошими, тому як бачимо, що Польща, незважаючи ні на що, піклується про свою власну безпеку, вони тримають руку на пульсі, допомагають також Україні і закликають весь світ Україні допомагати, за що ми, власне, їм і дякуємо. І вам також дякую за те, що дивились відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.